Доброго дня, шановні мої читачі. Сьогодні у нас дев'яте червня дві тисячі двадцять третього року. Тільки що мені зателефонував один із депутатів Одеської районної ради. Е, буквально півгодини тому закінчилася сесія, на якій розглядався проєкт рішення про затвердження списку присяжних Овідіопольського районного суду Одеської області. Я повідомляв всім, що я буду подавати свої документи, і ось е, дійсно склали список з дев'яти осіб, серед яких є і я, тобто буду тепер приймати участь у судових засіданнях по справам, де розглядаються важкі, тяжкі злочини, де відповідальність передбачена максимально пожиттєвий строк. Серед інших присяжних є Бодюл Анна Іванівна, дев'яностого року народження, з села Роксолан, ну, я, Варшанідзе Роман Автанділович з Овідіополя, Гура Ігор Миколайович з села Мар'янівка, Кубік Альона Володимирівна з міста Чорноморськ, вісімдесят третього року народження, Нікітинський Юрій Анатолійович продовжує бути серед присяжних, ну, але ж депутати проголосували, вісімдесят третього року народження з ес ем те Великодолинське. Павлішина Тетяна Володимирівна з міста Чорноморськ, шістдесят другого року народження, Шевченко Любов Миколаївна, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження з села Новоградківка, Шевчук Роман Олександрович, шістдесят другого року народження з ес ем те Затока та Шумський Геннадій Станіславович, шістдесят третього року народження з села Санжейка. Ну, чекаємо, коли рішення буде підписано, присвоєно йому новим та надіслано до Овідіопольського районного суду, і коли воно вже набере остаточну силу, напевно, доведеться вже до кінця цього літа, вже, може, і буду приймати участь у якихось засіданнях. Ну, дякую депутатам Одеської районної ради за довіру. Спробую е, себе у цьому новому амплуа. Ну, правосуддя це завжди мене цікавило. Будемо йти далі. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.